Вітаю, це Тимофій Семенович.
Да, добрий день.
Мене звати Олена Ігнатівна, я начальник служби доставки подарунків компанії «Інмаркет». На ваше ім'я була зареєстрована бандероль із зазначеною цінністю до 125 тисяч гривень від дирекції компанії. Вміст упакований за нормами безпеки категорії А. Це найвищий рівень захисту.
А?
Чи добре зараз мене чуєте?
Да, категорія А?
Тимофій? Отже, документи на цю бандероль вже оформлені, а всі витрати сплачені.
Мені?
Бандероль зареєстрована як подарунок для клієнта преміум класу.
Це мені?
Так.
Це я преміум?
Пропоную вам на вибір. Так.
Супер.
Пропоную вам на вибір дві дати доставки бандеролі до 125 тисяч гривень.
Я сьогодні хочу.
Ви можете отримати її 14 вересня, коли машина планово проїжджатиме через вашу область, або, можливо, бандеролі відвідувальну раніше, 12 вересня, відповідно до правил проведення маркетингових акцій, які представлені на сайті компанії.
Давайте сьогодні.
Для вас ця послуга безкоштовна.
То 14-го привезуть.
Або 12-го, коли вам краще підходить.
А мені вже дзвонили, казали 8-го, потім другі дзвонили, каже 11-го. Ви кажете 14-го, то коли мені їх привезуть?
А ви можете обрати або 14 або 12 вересня.
Ну давайте 12-го, вже 8-го, 11-го і 12-го гроші привезуть, то вже три зразу вже давайте.
Місце отримання бандеролі. Тимофій Семенович, зараз я телефоную стосовно призу як премію клієнта.
А, це тільки приз буде. Добре, я обираю приз.
А місце отримання бандеролі ваша поштова скринька. Бандероль зберігатиметься там лише 7 днів з місця часу доставки.
Добре, сектор приз на барабані.
Тому вам потрібно обов'язково її забрати. Дирекція Маркет також запросила звіт про вручення вам призу. Співробітник пошти може сфотографувати вас з бандеролю, або ми можемо підготувати документ про отримання нагороди, який вам потрібно буде підписати і залишити на пошті. Як вам зручніше.
Мені дуже зручно.
Зафіксовано. Тимофій Семенович, домовились після отримання призу, прошу вас уважно оглянути упаковку на предмет цілісності.
А там гроші будуть?
Відкривайте бандероль акуратно.
Там же гроші?
Подарунок цінний. Цінний подарунок як преміум клієнт.
Там же гроші будуть?
Тимофій Семенович, там буде цінний подарунок як преміум клієнта.
Там же гроші. А гроші коли будуть?
Зараз я вам телефоную, стосовно мені ця інформація невідома, можете зателефонувати на номер нашої інформаційної лінії.
То ви ж кажете, 12-го гроші завезе, хтось мимо мене буде їхати. Якубович чи хто там приз.
Подарунок цінний. Тимофій Семенович, цінний подарунок вам буде доставлений 12 вересня.
Сектор приз на барабані, я понял.
Отже, щоб схвалити доставку бандеролі, вам залишилось прямо зараз закріпити ваш статус преміум клієнта. Для цього прошу вас вибрати та замовити будь-який товар в асортименті компанії.
Добре, я підтверджую свій статус преміум клієнта.
Розглянути Раджу розглянути чудовий фітосироп для зору. Це натуральний сироп із чорницею, багатий на вітаміни і мінерали, що підтримують здоров'я очей, покращують гостроту зору і знімають втому. Ціна 369 гривень. Вам підходить, Тимофій Семенович?
Ні, а що ще є?
Можу запропонувати звернути на увагу на очищувач для сантехніки. Він ефективно видаляє вапняний наліт, іржу та забруднення, залишаючи так, 349 гривень.
Сантехніки? Це труби чистить. Трубочистом? Не, я не был трубочистом и не буду трубочистом.
Це для сантехніки ванна, душова кабіна.
Ага. Ну, як у меня сосед, він сидів в тюрьме и постоянно каже: "Трубочист, трубочист". Я не понимаю, я думаю, не буду трубочистом, бо он сидел трубочистом, каже, що то погано. Не.
Тимофій Семенович, можу запропонувати вам вітамінно-мінеральний комплекс легкість рухів для зміцнення судин і поліпшення кровообігу. Комплекс із вітамінів рослинних екстрактів, що підтримує здоров'я системи, покращує рух крові і сприяє відновленню суглобів.
Для меня?
Ціна 399 гривень.
Та ні.
Підходить?
Не, а що є ще?
Можу запропонувати вам також фітосироп чисті судини місто Білова і вербеною за 339 гривень.
Не, у меня аллергия на вербену. А огласите весь список, пожалуйста.
Можу запропонувати вам шампунь відновлювальний за 339 гривень.
О, це цікаво, бо я повністю лисий. Від нього волоси почнуть рости.
І для гоління можу запропонувати, так, звичайно, він чудово зволожує шкіру голови, а також активує ріст волосся.
Ах, мене бабка в молодості в 70-х полюбила. Знаєш, діточка, яка у мене шевелюра була кучерява. О, а зараз нічого немає вже.
Можу запропонувати вам крем або для гоління за 359 гривень, або крем для гоління за 339 гривень для чоловіків.
А машинки для гоління немає у вас електричної? У мене борода жорстка, мощна.
Ні.
А що ще у вас є?
Можу запропонувати вам також, що вас може зацікавити? Є ліхтарик ручний, чудовий на батарейки.
А віагри немає у вас віагри?
Ні.
Жаль. До мене сусідка ходить, а я все ніяк не можу.
Можу запропонувати вам також є чай трав'яний вірус стоп для покращення імунітету за 339.
О, ні, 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 ви що, у мене внук в зав'язки, він курить той чай, каже: "Дід, дай чай свій". Кажу, що ти тут димиш? А він каже: "Я чай курю".
Є чудовий гель для Є Тимофій Семенович, є чудовий гель для прання за 399 гривень.
О, а що ще є?
Плямовивідник для килимів від стилю за 339 гривень.
Мововідвідник, чи як ви кажете?
Існування. Плямовивідник, так.
Ой, я щось не перепрошую, бля-вивідник?
Для килимів, для текстилю. Плямовивідник.
А, я думав, блядівивідник. Бо у мене сусідка така ще блядіна.
Підходить?
Ну, давайте блядівивідник.
Тимофій Семенович, плямовивідник підходить.
А, плямо, плямо, добре, плямо і блядівивідник давайте.
Також за товари, за упаковку і пересилку до сплати на поштовому відділенні 458 гривень.
Я доплачу, якщо треба буде. Скільки?
Також хвилину. 458 гривень. Також зараз давайте звіримо адресу вашої доставки. Ви проживаєте Чернівецька область, Чернівецький район, село вулиця Коцюбинської, будинок 139, поштовий індекс у вас не вказаний. Ви пам'ятаєте свій поштовий індекс?
13, наверное.
Добре, ми узгодимо для вас це більш детально. А так адреса вказана правильно, так?
Так.
Дякую, Тимофій Семенович, за приємну
Ой, секунду, милочка, як ви улицу сказали? Кобилянської?
Так.
Не, я уточнил, її переименовали, Степана Бандери.
Хвилину. Зараз откоригуємо адресу. А коли була вулиця перейменована?
Не знаю, я тут живу місяць, тільки десь два живу. Тут мене вивезли, хату мене забрали, квартиру продали ці бандити, вивезли мені, сказали, що я тут десь буду жити нормально, а вони мене вивезли і нічого не поняв.
Тоді залишимо стару назву вулиці.
Голова села каже, що це село якесь тут Бандера раніше жив, тут усі бандерівці ці. Я сам бандерівець, але я.
Зрозуміло. Тимофій Семенович, ваше замовлення оформлене та буде передане вам разом із призом і документами та умови мобільного.
Ага, то я ж оце вам кажу, тут ще в свій час Степан Бандера.
Бандероль вам видадуть, як тільки ви сплатите в касі на пошті обрані товари.
А піроль?
Рада була спілкуванню. На все добре, гарного.
А скажіть мені, мілочка, мені син з Америки присилає бікіта бітки які-то, можу я ім'я оплатити?
Вам краще звернутися з цим запитанням на номер нашої інформаційної лінії. Я вам можу зараз продиктувати.
Ой, а чи можу я вам подзвонити, щоб ви мені поповнили, я гроші скину, а ви оплатили?
Ви зможете ваше замовлення оплатити на поштовому відділенні, коли воно вам надійде.
Ага.
При отриманні. Гарного дня, на все добре.
А почекайте. А.